Часом ми робимо те, що нам не подобається, але чи можемо ми робити те, що нам не подобається, щоб отримати задоволення? Звісно, насправді, як би абсурдно це не звучало, таких прикладів багато. Хтось через силу займається в спортзалі, хтось читає, хтось намагається освоїти щось нове, і всіх їх поєднує задоволення від результату. Але оскільки ми говоримо про ігрову індустрію, сьогодні мова піде про соулс-лайки. Саме той піджанр ігор, який крізь біль та страждання приносить одну з найбільших доз ейфорії, в який люди готові повертатися щоразу, проходячи одне й те саме – страждати, страждати і ще раз страждати. А ще він породив купу мемів. Вітаю, піпле! Соулс-лайки досить дивний вид ігор для мене, мені завжди він таким здавався. Але після Lies of P, що став моїм першим досвідом в повноцінній Souls-like грі, який я почав грати, зізнатися не без скептицизму, все ж дав очікуваний результат, пояснивши, чому такій великій кількості людей подобається подібний виклик і в чому сенс стільки страждати, щоб один раз перемогти. Тисніть вподобайку та підписку, в описі є посилання на мій TELEGRAM та Twitch. Окрема дяка моїм спонсорам та патронам каналу, і давайте ж розберемося за соулс-лайки. Розпочинаймо. Якщо ви слідкуєте за гейм-індустрією, мабуть, помітили, що серед найбільш очікуваних релізів все частіше з'являються так звані соулс-лайки. Незважаючи на те, що більшість з них вважаються справді хардкорними іграми, які вимагають великої витривалості, терпіння та відточування навиків, проєкти цієї категорії стають все популярнішими і тримаються в топах все довше. Для мене довгий час це було загадкою. Я казуальний гравець і не дуже люблю, коли гра кидає виклик, але я грішним ділом думав, що виклик соулс-лайків це щось типу ультра-хардкору, де тебе просто шотить перший ліпший непис. Все виявилося куди глибше. Пропоную спочатку поговорити про те, як взагалі піджанр виник, адже те, що зараз студіям подобається релізити подібні ігри, це зрозуміло, але чому так сталося? Хоча, забігаючи наперед, гадаю, через успішну формулу, адже правильно реалізувавши, використавши основні моменти піджанру, за які його й полюбили, плюс додавши цікавий сеттинг, успіх серед фанатів практично гарантований. В нинішніх реаліях Souls гра – це фактично проєкт, який не вимагає ризикованих рішень, лише вдале виконання того, що вже й так робили, просто під іншим соусом, якщо так можна виразитися, але про це ще поговоримо. У дві тисячі дев'ятому році з'явилася гра, яку сприйняли неоднозначно. Сюжет був незрозумілий, кат-сцени навіть на той час були мізерні, діалогів також бракувало, а от складність вирішила піти своїм шляхом. І окей, якби просто складність, гра загалом будувалася на дещо незвичайних принципах, які на перший погляд просто відлякували.
Мова про Demon's Souls. Але з плином часу ця гра стала набирати популярність, адже гравці осягнули концепцію цього проєкту. Висока складність не була душним доповненням, а навпаки дарувала задоволення від перемоги над ворогами. А геймплей був вибудований настільки точно, що в поразці ти міг звинуватити нікого іншого, ніж себе. Це перша унікальна фішка, яку я для себе зрозумів. В програші винен лише гравець. Адже загалом Souls можна пройти без жодної смерті, але просто так це не вийде зробити. Не через навалену, нічим не підкріплену складність, повторюся, а через детальне пропрацювання усього, що може вплинути на тебе під час гри. Від кількості Х П та прийомів неписів до того чи іншого боса, його поведінки і таймінгів, до часу ухиляння чи пиття якогось зілля. Все і повністю у хорошому соусі впливає на те, як добре ти повинен вміти грати в цю гру. І так, якщо ти програєш в цьому, дійсно будеш винен лише ти. Лор був, проте його розкриття вимагало уваги та аналізу, а відсутність насиченого сюжету дозволяла зануритися у напружений, але захопливий геймплей. Гра не вела за руку, а просто давала платформу для гри з прописаними локаціями та босами. Але її не спіткала доля, я не розумію, що робити, тож йдіть до біса. Навпаки, гра стала популярною серед геймерів і, головне, виправдала свої витрати. Проте ще на етапі розробки її могли відмінити. Команда розробників тоді теж не зовсім розуміла концепцію та напрямок свого дітища. На щастя, з'явився амбітний Хідетака Міядзакі, який взявся керувати досить неоднозначним тим проєктом. Він не міг уявити, що стане першопроходцем для нового піджанру ігор та отримує нагороду за гру року на Game Awards. Лінійка ігор Souls, Demon's Souls, Dark Souls, Bloodborne і ще купа різних проєктів перетворилася на культурний феномен у світі відеоігор. Так, вони відзначаються високою складністю та мінімалістичним сюжетом, але це не робить їх поганими, навпаки, це родзинка, за якою їх розрізняють. Звісно, не лише за цими критеріями можна розрізнити Souls-like. Візьмемо до прикладу, мабуть, один з найвідоміших соусів Dark Souls, що, звісно, містить усі ідеально виконані критерії піджанру і які якнайкраще намагаються повторити усі інші, адже, повторюся, якісне виконання останніх і є в більшості запорука успіху. Ці ігри мають спільні риси, які ми зараз розберемо, але спершу спонсор цього випуску Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт G T A, в який можна поринути вже зараз. Це твоє справжнє ігрове життя. Керуй ним та ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути крутим лікарем, що рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи крутим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Тут ти знайдеш найулюбленішу роботу. Працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту та доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. На сервері велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше отримаєш.
Крім цього, на проєкті різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які їх параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски та відчуй справжню потужність. А якщо мама народила гангстера, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для власної банди. Окрім цього, на сервері є система аердропів, збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Quant, тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом dimich. По-перше, багаття як чекпоінти, де гравець може відновити характеристики і скинути дебафи. Коротше кажучи, сейф-зона. Дуже важливий аспект. І цікаво, що це саме багаття. Типу так, в Lies of P, наприклад, це не зовсім так, але взявши будь-яку соулс лайк гру, можна чітко зрозуміти, що за місце являється тим самим багаттям в цьому всесвіті. Це загальне поняття, але саме чекпоінт багаття своєрідна фішка і в якійсь мірі данина канонам піджанру. Наступним елементом, який я зрозумів, граючи в Lies of P, що все, що я заробив до цього, потрібно буде рано чи пізно повернути. А щоб повернути, треба якнайвдаліше пройти локацію до того моменту ще раз. Це додає драйву. Так, для вас це може здатися банальщиною, типу, боже, як можна було цього не знати, але я пізнав жанр зовсім нещодавно, тож, так, втрата накопиченої валюти або ті самі душі при смерті і можливість її відновлення шляхом повернення на місце тої самої смерті і втратою при повторній смерті. Дійсно крутий елемент, який є своєрідним гріндом і таким чином додає важливості геймплею між босами, але справа в тім, що дуже важливо було особисто мені зрозуміти фішку відновлення мобів на прохідній локації, бо саме в соусах цей грінд не дурний, він саме потрібний, адже лише завдяки постійним файтам буде легше зрозуміти гру і підготуватися до битви з наступним босом. Звісно, тут є персонажі зі своїми характеристиками і спорядженням та комбінаціями залежно від сеттингу, висока складність гри та вид від третьої особи з фіксацією цілі, яка тут прямо відіграє роль, адже якщо в більшості ігор це можна сказуалити, що зазвичай я і робив, тут захоплення цілі дуже важливий елемент під час битви. Також в соусах є кастомізація персонажа, прокачування і модифікації, і куди ж без них. Також обов'язково є комбіновані атаки та зачарування для зброї. Також на прохідних локах можна зустріти підбосів, які дадуть більш особливі приколдеси для подальшого проходження, але і майстерність їх вбити теж прийде не відразу. Вплив гравця на долю ен пі сі і відповідно фіналу гри також можна віднести до соусів. Відсутність карти як такої та явних підказок, які компенсує вправний level design. До того ж, головний герой в таких іграх не зовсім людина з можливістю відіграшу білдами. Соуси дуже добре дозволяють будувати різні білди, проте не завжди в цьому є потреба розбиратися, а саме білдобудування не завжди виконане вдало, але це також невід'ємна частина, як і локації хаби для відпочинку та покупок, які розкидані по мірі проходження. Часто ігри можуть містити приховані механіки та великодки, звісно, унікальні боси, від яких горітиме срака, і певні Від яких також горить срака. Взагалі горить срака має бути другою неофіційною назвою піджанру. Але тим не менше це не заважає грати на людських емоціях, азарті та бажанні доказати самому собі, що я здатний. Звісно, треба розуміти, що жодна з цих ознак не є однозначним критерієм для визначення гри як соулс-лайка. Геймплейний піджанр також визначається особистим сприйняттям гравця світу гри та ігрового процесу. На додаток варто сказати про певні кліше, які додають до джентльменського набору соулс-лайків, типу темне фентезі або відсутність сюжету, і відверто вони можуть бути присутні не в усіх іграх даного жанру наразі. Ба більше, це дійсно не так. Моє знайомство, як я говорив, почалося з Lies of P, і граючи, я все більше був приємно вражений, як чим далі граю, тим більше вона мені подобається. Справа в тім, що мене зацікавив в першу чергу сеттинг вікторіанської епохи, що так виконаний нуарно і віддає шану темному фентезі, але тим не менше не зовсім фентезі. Так от, насправді гра досить швидко розкриває перед гравцем основні механіки, які досить швидко розумієш, і надалі все, що від тебе треба, це дружити з грою, повертатися в неї не як у щось страшне, а як до друга, якого любиш і ненавидиш. Бо там вже все таке до біса знайоме, і навіть нові елементи викликають швидке звикання, покращують скіл, від чого наступна перемога приносить ще більше задоволення. Так, Souls-like – це той витвір мистецтва, який, як би ти не хотів проскіпати чи пройти через злість, не дозволить тобі цього зробити, поки ти не відточиш до автоматизма того чи іншого боса, або хоча б не розслабишся і зробиш все по годиннику, правильно і без лишніх емоцій, адже перевірено на собі, пройти боса відразу неможливо, пройти з гарячою дупою неможливо. Піджанр, який нагороджує за правильні дії та холодний мозок. І тільки ти починаєш це розуміти, приходить відчуття кайфу. Мені здається, це найголовніший аспект, за який люблять соулси. Крім того, ці ігри вплинули на відому кількість інших проєктів, а також викликали безліч мемів, спідранів та постійних натяків в інших іграх від інших розробників, а також викликали феномен проходження гри без зброї та обладнання і ще всякими дурнуватими способами, типу з реальними перекатами і, ну, всякою іншою жестю. Якщо загуглити, можна зрозуміти, що людям під силу все. Ще цей жанр допомагає розмежувати справжніх хардкорних геймерів від казуалів. І ні, я не кажу, що казуал по типу мене не буде любити соулси. Справа в тім, що казуал не буде обирати черговий Elden Ring після роботи чи на вихідних для відпочинку. Такий гравець обере Call of Duty, якийсь Assassin's Creed Odyssey або іншу популярну гру, де можна вибрати рівень складності, в принципі відключити мозок, яка пробачить частину неточностей, а за потреби пробачить їх усі. У той час як геймер, що чув про випробовування цих ваших Souls-like, готовий пройти Bloodborne, Dark Souls, Elden Ring, Lord of the Fallen та ще й з закритими очима паралельно один з одним, щоб не виглядати як казуал серед своїх однодумців, чи просто довести собі свою крутість, яка для деяких може здатися досить дивною, але часто такі хардкорні геймери досконало вивчають лор, всесвіти, гайди, білди і кайфують від своєї досконалості в тому, що Іншим просто не по руках. Соулси також це дозволяють. Це типу як кіберспортсмени в будь-яких онлайн-іграх, які точно будуть краще, ніж будь-який казуал в себе вдома в кест чи пабг. Також можна згадати кооперативний режим. Як відомо, спільні труднощі зближують людей, і це правило залишається актуальним і у світі ігор Souls, хоча от у M M O R P G цей ефект вираженіший ще більше, ніж у іграх серії Souls, але то вже, чесно кажучи, точно не для мене. Хоча, може, я просто ще не дозрів. Хто там фанат ем ем о, а ну напишіть, чому ви граєте. Коротше, ігри а-ля Souls також сприяють спілкуванню і взаємодопомозі між гравцями та іншими формами соціальної взаємодії. А тепер ще один важливий аспект. Чому Souls-like приваблюють розробників, як початківців, так і мастодонтів індустрії? Чому ж студія-початківець обирає створити ще один клон Dark Souls, а не шутер, R P G чи стелс? Або чому Respawn Entertainment, вже відома студія, взялася за певні бойові механіки Souls? Я говорю, наприклад, втрату досвіду при поразці, фіксацію на супротивнику чи рівень витривалості. Це було у Star Wars Jedi. Пояснення тут досить просте, адже основний бій у тому ж Jedi заснований на ближньому бою, а серія Souls вже там понад п'ятнадцять років вдосконалює цей геймплей. Ймовірно, Стіг Асмусен та його колеги вирішили скористатися цим досвідом, щоб зробити бої в їхній грі дійсно динамічними та захоплюючими, надаючи риси Souls-like. Хоча таким чином, чесно кажучи, від цього все ж їх гра особисто для мене стала, певно, першим Соулсом, бо я в неї грав ще до Lies of P. Коли йдеться про розробників менш відомих і відповідно з меншими фінансами, то тут ключовим аспектом і ключовим обмеженням стає саме бюджет. Припустимо, ви геймдизайнер, який очолює якусь невеличку студію. Ви обмежені як досвідом, так і фінансами. Коротше, видавець не дає грошей. Що ж робити в такій ситуації? Створити класичний сюжетний екшен зі спецефектами не піде, адже для цього потрібно, ну, багато коштів на катсцени, рухомі анімації, акторів, купа людей і купа досвіду. Так може R P G, ну, тут знову потрібні величезні витрати на цікаві сайд-квести, великі відкриті світи, які ще й треба потім заповнити, щоб це не було пустою кулькою. Це також не варіант. Можливо, шутер, але створення механіки стрільби, щоби була хоча б наполовину такою самою, як в трипл ей проєктах, це дійсно складне завдання. А низькосортних шутерів до стобіса, і всі вони проходять мимо гарантовано. А от непоганий соулс-лайк за умови правильного його виконання, що порівнюючи з іншими жанрами і не виглядає таким важким, адже загалом його риси легко зрозумілі і в порівнянні легкі у виконанні. І дивіться, справді не потрібно витрачати кошти на кат-сцени, анімації. Гра може бути короткою, але з досить чесною складністю, яка зможе затягнути гравця. І це ще один плюс. Якщо умовний Uncharted пробігти можна досить швидко, а часу на локації та пропрацювання було витрачено дуже багато, Того Соулс не обов'язково має містити купу різноманітних локацій та босів. Головне, щоб принципи піджанру працювали, і таким чином гравець сам себе утримає в грі. Головне придумати цікавий сеттинг, правильно подати шматочки лору і створити якісну бойову систему. Адже в соулс лайк іграх боївка насправді виглядає не супер складно, але при цьому до біса дієво. І слід визнати, що привнести щось новеньке, не втративши кістяк в такі ігри, теж не складно, адже соуси не лише копіюють Dark Souls чи умовний Bloodborne, але й намагаються виділитися чимось унікальним. Той же The Surge дає футуристичний сеттинг та нові механіки, як і Lies of P в принципі. Ashen зробила наголос на соціальну взаємодію між гравцями, підігнавши бій під битви сам на сам із реальним суперником, а також використала примітний мінімалістичний візуальний стиль, хоча, чесно, наймовірніше, це через низький бюджет. Та ж Nioh взагалі вирішила змішати в собі елементи Соулса і Діабло якогось, завалюючи гравця кольоровим лутом. І в підсумку вийшли досить примітні проєкти для любителів цього піджанру. У підсумку, граючи в ігри серії Souls-like, гравці знаходять вивірений геймплей, який поєднується з високою складністю, знаходять соціальну взаємодію всередині гри та можуть обговорювати їх, досліджувати загадковий інтригуючий світ, вивчати його та вдосконалюватися в ньому. Для розробників ці ігри за умови вміння і фантазії можуть не потребувати великий бюджет, і це відповідно робить їх досить популярними серед геймдеву. Хідетака Міядзакі здобув славу на рівні з іншими видатними іменами ж не просто так, о, чого лише Sekiro вартує, або Elden Ring, тут і говорити немає чого. Соуси — це біль, але яка чітко користується людською натурою, даючи випробовування. Здавалося б, так банально і просто захоплює і не відпускає мільйони гравців по всьому світу. Яким би скептиком соулс лайк ігор ви не були, треба зізнатися, що цей піджанр заслуговує місце в індустрії, і ба більше, не просто так. Я це для себе зрозумів. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та підтримку українського контенту. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Окрема дяка моїм спонсорам, патронам та за ваші разові донати. Всі посилання в описі, тож за можливістю доєднуйтеся. Також в описі ви знайдете мій Twitch та Telegram-канал. Буду радий вас там бачити. Бережіть себе і побачимось.
Thought I found.